Вечір, вітаю вас. Як сказав Назар, Львів – місто весни, і, власне, з цього я починатиму свій виступ. Перший вірш якраз про весну, і називається він «Рефракція». Неспіла музика весни лунає з-під білих клавіш підмальованих дерев. Музика з-під чорних клавіш ріллі. Кисла музика, зелена музика, як дітваки вслухаємось у тебе, крутячись довкола каміння наших помешкань. Теплі хвилі землі облизують стопи, язики трав'яного полум'я виникають у різних місцях. Сочиться блакить із теплого ґрунту, аж поки не залиє усе. Тріпоче небо на флагштоках схилів, в'ється вітер довкола хмарно. Сірі брили міст випускають із себе зелене нутро. Рої дерев повсюдно гудуть. Бігаємо довкола них, копаємо наші душі, ніби м'ячі. Це був текст про весну, яка буяє довкола нашого міста, яка буяє у нашому місті. А, а зараз текст теж про весну, але трохи іншу, про чергову весну, а, у якій ми усі з вами є цілями. Весняного дня вийшов у місто. Дивлюсь, люди гуляють, сидять у кнайпах, на терасах, у парках, але в кожного хрест на спині, і в кожної за спиною хрест. І навіть діти тягнуть за собою маленькі дерев'яні хрести. Що ж це? Питаю. Чому ви всі хрести свої носите? Ніхто і слова не зронить, а вже й мені хрест спину вигинає. Весніє. Вишневий цвіт беззвучно розпускається. У місті оголошено повітряну тривогу. Перенесемося з весни у літо.
Такий собі вірш про старість. Першого літа він бере свою старість на вила і закидає на горище, нехай лежить до зими. Другого літа хмільно співає про свою зрілість і дивує мешканців кнайпи. Вони ще ніколи не чули таких журливих пісень. Третього літа він веде свою молодість, посмикуючи ланцюг, на забій. Четвертого літа щодня заглядає у поштову скриньку, чекаючи на газету, у якій міг би прочитати про своє дитинство. Наступного літа снить своє небуття, вранці ледь-ледь виборсується зі сну. Того ж літа впихає свою пам'ять у слоїк і закопує у саду. Невдовзі він знову входить у сон, але тепер, мов у нове помешкання, пам'ять йому уже не потрібна. Через багато літ, коли ми розминемось в землі, я дивитимусь, як його сліди замітає сніг. Хай лежать тут до наступної зими, хай лежать тут до наступного літа. Дякую. Стрибаємо по сезонах далі і логічно пересуваємося до осені. І я так ще скажу, чому я обрав саме цей текст. Це ще один текст із віршів часу війни, але цей текст є важливим в контексті Львова через те, що це відсилка до Грицька Чубая, такого найбільш львівського поета, як на мене. У нього є вірш «Наша осінь з маленькими деревами», а цей вірш називається «Наша осінь без маленьких дерев», і це про а, протистояння наше. Цієї осені час не минає і не падає листя, бо дерева виростають одразу хрестами. Домівки сплющуються, розламуються досередини, стискаються до розмірів домовини. Нічні жахіття вилазять із мозку і стають задимленими сценаріями чиїхось життів, наших життів. А ми? Ми лежимо горілиць, чекаючи на смерть із бездонного неба, аби вкотре зламати їй косу. І наостанок така собі зима, а насправді взагалі те, що буде опісля всіх сезонів, те, що буде наприкінці, а може й далі. Вірш, який називається «Наприкінці світла».
Лежимо оголені, позбавлені руху, в очікуванні срібної води. Із нас знято одежу імен, аби за мить передягнути нас у чорне дорожнє шмаття. Знімки у альбомах та рамках важчають і набираються кольору. Дозріває пам'ять, соковита і свіжа, набрякла болем замість смаку. Речі зібрано не нами, але для нас. Зібрано також усіх, хто хотів попрощатись. Одні бажають легкої дороги, інші сумні, бо гадають, що йдемо назавжди. Останніми приходять діти. Не прощаються, нічого не кажуть, а лиш дивляться, беручи собі на згадку риси наших облич. Колись ми зустрінемось десь там, наприкінці світла, чи згадаємо, що вони були дітьми, а вони згадають, що ми були. Дякую вам. Вітаю вас з Днем міста. Зичу вам не журитися і підтримувати Збройні Сили України, бо лише завдяки їм ми можемо тут бути. Дякую.